Мобільно вогнева група, безпілотні літальні апарати, засоби з ворожими безпілотниками – це та інше представили у Закарпатському обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Це великий відкритий урок. Тут ми представляємо наш підрозділ і навчаємо, показуємо ази тих знань, якими володіють наші інструктори, наші військовослужбовці, учням цього ліцею. Тут представлені мобільна вогнева група, підрозділ безпілотних літальних апаратів, засоби боротьби з ворожими безпілотниками, представлена служба з охорони громадського порядку, служба з конвоювання, екстрадиції, охорони підсудних. Також є навчальні місця з тактичної медицини, вогневої підготовки, мінно-інженерна справа.
Масштабні відкриття занять для ліцеїстів влаштували нацгвардійці з нагоди 10-ї річниці Національної гвардії України. Кілька цікавих та важливих локацій на території навчального закладу захопили і учнів перших курсів, і старших ліцеїстів.
Я представляю службу охорони громадського порядку. Що собою представляє охорона громадського порядку? Це патрулювання по місту, охорона важливих державних об'єктів та консульств наших якби партнерів, по іноземних партнерів. Отак. Що можу розказати про саму озброєння, про спеціальні засоби? Це у нас застосовується пістолет Макарова 9-мм, радіостанції Моторола, бодікамери, кобра, перцовка, наручники, палиця резинова ПР-74 і автомат. Бронежилет, каска – це йде як спецзасоби, решта озброєння.
Зараз показуємо ці безпілотні літальні апарати і антидронову рушницю. Порозказуємо, як вона працює, як працюють безпілотники, як глушиться зв'язок РЕБом і антидроновою рушницею.
Я кінолог в Національній гвардії України. Це мій службовий собака Ледо, розшуковий. Ми з ним патрулюємо по місту. <clears throat> Він у мене навчений на затримання осіб, які скоїли правопорушення або втікають, на втечу та по пошуку людей.
Бачите, зараз в даний час є спарка на турелі, яка стоїть, яка ефективно навіть на відстані 1500 метрів знешкоджує літальні апарати при виявленні.
Представляємо мультимедійний тир, проводимо стрільбу з РПГ, АК, ПМ. Курсанти, ніколи з цим не стикаючись, дають досить гарні результати.
Також офіцери розповіли ліцеїстам про свій бойовий шлях у підрозділах, про свою кар'єру в лавах Національної гвардії. Бійці активно закликають ліцеїстів вступати до вищих навчальних закладів Національної гвардії України.
Ми стараємося запрошувати Ну, практично представників всіх силових структур, всіх навчальних закладів, освітніх закладів, вищих освітніх закладів Міністерства оборони, Державної прикордонної служби, Національної гвардії, ДСНС, тому що у нас хлопці, вони мають право на вибір і вибирають всі ці заклади. В основному вибирають Міністерство оборони і Служба безпеки і прикордонники, але зараз я думаю так, що з таким профорієнтаційним таким от, напором, будемо так говорити, я думаю, що в Національну гвардію наші хлопці пойдуть також з бажанням.
Під час відкритих занять ліцеїсти змогли відчути себе в ролі справжніх військових. Юнаки переконані, саме ці навички стануть їм у пригоді в майбутньому.
Дуже багато цікавих пристроїв, також різні літальні апарати, також про безпеку громадянську розказують нам, різні рації показують. Все цікаво.
З нагоди 10-ї річниці Національної гвардії України та плідної співпраці Закарпатського обласного ліцею з посилено військово-фізичною підготовкою і Закарпатського підрозділу Національної гвардії України у стінах навчального закладу відбулося підписання меморандуму про подальший обмін досвідом і підтримку тісних зв'язків у майбутньому.
Ціль співпраці, перш за все, це популяризація служби у Національній гвардії України, обмін досвідом між інструкторами Національної гвардії України та військовим ліцеєм, обмін військовим досвідом між військовослужбовцями Національної гвардії та ліцеїстами військового ліцею.
Відтепер співпраця Нацгвардії та військового ліцею затверджена офіційно. Обидві сторони сподіваються на подальший розвиток і виховання патріотичного молодого покоління.